Є. Чую паровоз.
Це було, ну, важко.
Ми, як завжди, попадаємо на якісь пригоди. Друзяшки, вісім вечора. Зараз завозимо на ніч свої оснастки. Саньочок вже он пливе. Завіз свої. Що там, Саню? Як справи?
Іду допоможу.
Наступний Ігорьок завозить. Ну що, Саня, як справи?
Та чудово, як завжди.
Як тобі човен?
Ну, а як ви думаєте? Звісно, чудовий.
Не важко грести?
Що? Та нормально. Звикаєш. Позавозив, перенаживив, будемо чекати на карпа. Чекайте разом з нами.
Отакое. Чекаємо. Особливо чекає Ігорьок. Євген любив завозити, коли сяде сонце. Бо хлопці щось слоупоки трошки. Саньочок завозить по одному, бо опиту мало, це перша його рибалка, де він завозить. Я завожу по два, по три пробував. Мені не заходить. Дуже геморно, дуже, дуже напряжно. Три, саме раз дві завозить. Мене залишилось три палиці, три вудлища, три оснастки. Тому я буду завозити дві, потім одну. Отакі справи. Щас я вам так по настрою скажу, друзі, перша доба нас всіх трьох вимотала. Несподівано були клювання. В мене три, у Саньочка два. Не розраховували на це, думали, що приїдемо, будемо спати, як завжди. Перша доба, вона така, зазвичай там максимум один, може два рази клюне з вечора до ранку. Частіше за того навіть зовсім нуль перша доба, а тут отака роздача. Амурчик хороший. Це перший мій амурчик в житті, ще й такий розмір вісім двісті. Просто щось неймовірне. Досить не, не віриться, ходжу такий і не розумію. Ну, емоції були, ну, ви бачили, які вони були. <laughs> Трошки з переляком. Ось, зараз наступна ніч, подивимося, зарядив на те ж саме. У мене а, в основному стоїть на гачках кукуруза, пропитана сиропом. Сироп вишня карамель. Спрацювало на амура ось така насадка. Закормлювали просо, ріпак, макуха з медом, кукуруза, горох. Ось так. Якби в нас були б якісь пилящі бойли або якісь більше якогось корму, можливо, більше було б спрацювань. Наступного разу будемо їздити, може щось по корму поміняємо трошечки тактику. Нагадую, що в кінці конкурси, все про конкурси, хто виграв жилку триста метрів, Е, новий конкурс об'явимо. Зараз хочу вас попросити підписатися на нас в інстаграмі. Обов'язково підписуйтесь, у кого він є. Переходьте, всі наші контакти в описі під цим відео максимально. Всі соцмережі, Саньочка, Ігорька, мої, всі наші спільні, всі будуть в описі. Так що зараз можете перейти, подивитися. Друзяшки, двадцять один десять, завезли всі оснастки, поставили на ніч, будемо чекати клювання. Минулу добу ми завезли десь приблизно той ж самий час, двадцять один нуль нуль, плюс-мінус там хлопці, може там вісім завезли вечора. І клювання в мене в Сашка спрацювало в два та в три ночі. Так що чекаємо, може сьогодні ще буде у Ігорька щось клювати.
А Ігорка Карп сьогодні вирішив кинути через велику чорну таку здоровенну.
Ігорьок.
А, а, а далі напишіть в коментарях самі, що, через що мене так, іменно так, як ото віршик про діда Максима. Але, але ще не вечір, ну вже то вечір, але ще ціла ніч попереду і цілий ранок. Тому, друзяшки, бачите, за свічку ходить. Згорів я нахрен, друзі, згорів. Пече все, все пече. Крім анального отвіру.
Паровозик. Друзяшки, Ігорька, нічне клювання. Щось відматує. О, хороше щось.
Угу.
Саня вже древніх предків підсака, друзі.
На поготові. Ух.
Бо наша зламалася. Хороший. І є. Опа.
Так він, так він на тебе і схожий, Ігор.
Такий же круглий великий.
Пуз, диви, який пузань. На тебе схожий, да?
Зараз будемо зараз будемо зважувати. Опа, підіймай.
Оп. Опа, тримай.
Ваги.
Чикс.
Так, а ну що там, Вікторина?
Кажу, що п'ять п'ятсот.
Сім з матом разом. Сім з матом.
Що там у нас?
шість п'ятсот.
Сім з матом.
шість п'ятсот. п'ять.
Це п'ять сімсот, да?
А, да, п'ять сімсот.
Скільки матано?
п'ять сімсот.
П'ять сім.
п'ять сімсот.
Давай.
п'ять сімсот.
Чпунь.
Поздравляємо тебе! У-у-у!
Дочекався.
А от і карп. одинадцять нуль нуль. Ігорьок спіймав ось такого карпа, друзі. Прикольно. Завіз буквально... Скільки, Ігорьок? десять десь ти завіз?
Ні, десь в дев'ять годин.
Коротше, дві години і клювання. Ось такі справи, прикиньте. І зачепив, коротше, цей карп Ігорьошкін. Мої два, і мені тільки що прийшлось це все перевозити. Я перезавіз. Тепер чекаємо, коротше, приблизно в дві-три години. Я думаю, що щось в когось має бути з кльовом. Що, що... Думаю, що десь в дві-три години в когось щось клюне. Так що не перемикайтесь. Сидимо, чекаємо. Друзяшки, у Євгена щось клювало. Але де?
Цей. Середній.
О, тише, тише. Щось мацає.
Є.
Пішло. Хорош. Ходимо на берег. Опа. Друзяшки. Ось нічний, нічний карп Євгена.
Та це не карп, це сазан, да?
Карп.
Чи карп?
Карпік світлий. Хе.
Ну, три з половиною.
Хорош. Добре.
Давай зразу зважимо. І.
Година ночі і карпік є. Ще, друзі, у нас тут у Саньочка відчувається, щось теж клюнуло.
Відчувається. Так. Щось у Санечка теж клюнуло.
Давай, вправо йде. Давай на твої.
Я перейду, да. Ходить.
Е. Хорош.
Стой, давай, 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 давай.
Хорошо. Трьохочковий.
Стой, стой, стой.
Оце буйний. Попався. <laughs> Саня.
Угу.
Це? Це ж щось плюс-мінус.
Це п'ять до п'ятерочки.
Та такий самий, да, брат того. Чуть більший, що в мене.
Ну да. Ну десь до п'ятерочки теж.
О, це було, ну, важко.
Хе-хе.
О, ти знімав, як він пригав?
Що? Родпод будеш купляти?
Та, все буду.
Катушки.
Да?
Да.
Отак. О, диви який.
На, на. Зараз зважимо саньочка карпа.
Я?
Мого не зважували, тому що, друзі, у нас в одному садку. Коротше, саньочка е, треба зважити, щоб ми не переплутали, бо вони дуже схожі. Давай, саньочок. П'ять.
п'ять вісімсот.
П'ять.
Ровно п'ять.
П'ять.
П'ятерочка.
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 П'ятірочка є.
У-у-у.
Все, неси в садочок. Опа, друзяшки, а в нас гроза, грім, дощ, лє, поховалися в наметиках. Погода зовсім не топ, зовсім не айс. Коротше, лє вже десь годину. Зараз друга ночі. Синоптики передавали, що буде дощ з десятої ранку там десь до двох. Але як завжди. Отака два дні рибалка, друзі. То вітер, то дощ лє. Коротше, ми як завжди попадаємо на якісь пригоди. Чекаємо, поки пройде дощ, та може вийдемо та подивимось, що там у нас з нашими вудлищами. Я думаю, що в таку погоду навряд чи буде клювання. Чекаємо, поки це все пройде. Сподіваємось, що на ранок буде вже без дождю. А він все лє і лє. Ну, побачимо. Добрий ранок, друзяшки. Ми прокинулись пів десятого зараз. Дивіться, який був вітер. Човен стояв ось так перевернутий, і його здуло сюди. Навіть, навіть ось такий великий човен здуває. Такий сильний був, коротше, вітер. Пацани вон теж проснулися. А ну, що ви там?
Привіт, друзі!
Що ви ночі, блядь?
Доброго раночку.
Ночі ми запухли, бачите, дуже запухли. Було так. Діло було в сорок першому році. <laughs> А якщо чесно, то ні. Лягли ми десь о другій годині, плюс-мінус. Хлопці потухли нафіг. Чую, була акустика, у мене палатка посередині, тут Євген, там Саньочок. І я їсь воно провались, думаю, ну ладно. Тиші, тиші зовсім не було, тому що був дуже сильний вітер, плюс дощ. Чую паровоз. І сигналізатор
У Санька.
у Санька. І ніфіга. Другий точно такий фрикціон. Думаю, що ж він не встає? Третій. Думаю, ну гляну і...
Це на одному чи всі три?
Ні, на одному.
На одному.
Встаю, підходжу, дивлюсь, три палки, і на одному тупо закінчився шнур. А Саньочок лежить. <laughs> Кажу, вставай! Встає. Бля. Ну, звичайно, що поки роздуплився, підсікнув, чую, ну, що сидить хороше таке, п'ятерочка.
І що там?
П'ятерочка десь була.
Боровся.
Боровся і п'ятерочка була.
На п'ятерочку напоровся.
Та він боровся так, що ти що, як, як і перший мій той карп. Ігорьок під сакою.
Другий чи перший? Скільки в тебе їх вже?
Перший чи другий? Дев'ять чи десять?
Скільки, <laughs> скільки їх вже?
У мене вже їх два.
Три чи два? Ти казав три.
Два чи три.
Ти казав.
Риб чи карпів?
Ти казав.
Карпів чи риб?
Ти казав три.
Я казав три риби.
Ну.
Ну, два карпа.
А, два карпа і сазан.
Так.
А.
А-а-а.
Так.
А.
Випригував він разіка два.
Боровся ти що?
Понятно. Ти, короче, ловиш.
У зливу, у зливу клюнув.
При...
Була злива дика просто. Ти що, в мене палатку нагинало, нагинало так, що я думав, що буду отам от спати у тому озері другому.
О.
Да, вітерок був дуже сильний. От, я проспав, короче, друзі, карпа. Зараз будемо їх е, доставати, дивитися, фоткати. Потрошки. Зараз п'ємо, короче, каву і будемо збиратися, тому що. А що вже? Все, все, всю рибу з федірків виловили. Все, її нема. <laughs> Да, Саня?
Так.
<laughs>
Давай ще раз.
Не пере...
Не перемикайтесь.
Не перемикайтесь. Була тільки що покльовочка, прибіг і вже все. Короче, пусто. Витяг. Холоста покльовка. Вийшла, короче, холоста покльовка, друзяшки. Зараз нас на годиночку пів одинадцятого. Виходить, що я вчора два перезавіз е, на ніч, один залишив і е, спрацював перед зливою один. Я його залишив, тому що почалася, ну, починалася злива.
І в мене півночі, це зранку, стояв тільки один, і він тільки що клював. І, друзі, холоста. Нема нічого. Ось ця катушка, ось ця катушка, шеститисячка Magnum, <laughs> якщо що, продається. Я, коротше, в мене їх дві, я буду їх продавати. Ну, це, це неможливо, я не знаю, ну це ж просто капець. Ти виматуєш з двісті п'ятдесят там плюс-мінус дистанція, і ну тупо в тебе, в тебе відпадає рука. Ну, коротше, воно мотає, воно щось там шелестить, і я вам так скажу, на якійсь такій невеликій відстані для першого разу піде, а далі, тим паче ловити ось так далеко. Краще купити щось типу того. Я буду дивитися типу таких катушок, дев'ятитисячних. Таку саму брати не буду, бо ця е, щось шумить. Не знаю, в чому це причина, але вона шумна, ніж ось ця, наприклад. Це семитисячка. В принципі, ця катушка норм. В майбутньому теж її буду міняти на вісім або дев'ять тисяч. Треба на таку, на такий ставок треба на такій дистанції катушки по вісім, по десять, по дев'ять, по десять навіть. дев'ять чи десять. То дев'ятки треба взяти. І стосовно палиць. Три з головою, друзі. Три з головою. Тому що я приїхав, почав на чотири ловити, по два завозити. Ну, гемор. Ну, реально гемор. І ось самий раз, коли було дві, зовсім не запарююся. І як ви бачили, спрацювала, спіймав карпа перед зливою. І друга клюнула ось зранку. Тобто, ну, якщо б їх було три, може було б три клювання. А, ну, і цього, цього, цього з головою, коротше. Так що в мене родпот на три вудлища. Наступні рибалки буду ставити три. Це от докупити ще треба катушечку дев'ять тисяч і буде бімба. Стосовно жилок та шнурів, звичайно, що треба жилку на коропову рибалку. Там. Тут в нас на ставку можна ловити шнуром. А, і нам на такій дистанції краще шнуром, тому що жилка вона розтягується, клювання не таке чітке може бути. Тому я буду брати знову шнур, тому що ця в мене жилка порвалася, і я не знаю, мені щось шнуром більш подобається. Коли будемо їздити на спортивні ставки, звичайно, я буду а, використовувати жилку. Поки що будемо тут використовувати шнур. І що там у нас скаже Саньочок за рибалку? Зараз спитаємо. Саньочок в тебе по снастях, снастюхах.
Що, друзі? Звичайні фідерні палички, але вони все витримали. Всі три рибки, нічого не зламалось. Все добре і гарно відчувається, тому що це фідер.
Як тобі ці катушки, що ти будеш? Ну, брати інші?
Катушки самі по собі, особливо за цей бюджет, класні, реально класні. Ну, за свою ціну це топ-катушки.
Але на карпову риболовлю я хочу щось взяти більш тяговите.
Саме на такій дистанції двісті п'ятдесят метрів.
На двісті п'ятдесят метрів треба і більший об'єм шпулі, і більш тяговиті катушки. Я хочу взяти собі щось типу сім, вісім, дев'ять тисяч, як у хлопців. Це п'ять-шість тисяч. Вони класні, вони працюють, вони тянуть. Реально, я ж витягав риб. Але хочеться щось побільше вже, скажімо так.
Mm.
А так, в принципі, задоволений. В принципі, рибачити оцим знаряддям можна. Класно сигналізатори відпрацьовують, подобаються. Покажи сигналізатори.
Ну, ми вже показували їх.
Все чітко. Все чітко, да. Працюють. Сигналізатори міняти не буду. Круті. Ну і рот, ротподік треба, і катушечки, так.
Ротподік треба і катушки. Отакі справи. Отакі висновки. Що там Ігорьок? Ігорьок.
Ігорьок со вчора заскрінився.
Ігорьок трошки теж відстрілявся. Карпіка такого великого спіймав.
Вчора в палаці відстрілявся.
Що?
Ігорьок, да, одного з, е, спіймав, пару карасиків, одного випустив.
Що по снастюхам скажеш?
Дивись, по снастям тільки додав волосінь. Це у нас зараз стоїть на двох моїх дев'ятитисячних ультракаст нуль тридцять, по триста метрів бобінка. А, непогана волосінь доволі таки. Мені вона подобається, як вона працює на Fishing Roy катушки. Rocket Carp трішки її буває якось перепутує, і вона тоді кучерявиться.
Кучерявить.
Так, мені це не дуже подобається. А так, в цілому, міняти поки що нічого не буду.
Щось міняти будеш?
Можливо, десь через якийсь час зміню родпод, а поки що ну, нічого не хочу.
Три вудлища більше не будеш додавати?
Е, ні, три вудлища, може зміню пізніше реверс карп, тому що він, ну, такий більш як фідерна палка. І ендуру семитисячну зміню або на Fishing Roy Mirage дев'ятитисячну, а, і також зміню, зміню Rocket Carp дев'ятитисячну на Fishing Roy Mirage. Мені ця катушка дуже подобається, вона топова і, в принципі, адекватних коштів вона <clears throat> коштує. Тому отак от, друзі. А от такі справи.
Такі справки, да?
В цілому, зараз по оснащенню мені, в принципі, плюс-мінус все подобається. Друзі, якщо хочете ніхуя не ловити, купляйте таке оснащення і буде вам один карп за цілу... <laughs> І буде вам один карп за дві доби, <laughs> в кращому випадку. А ми зараз ідемо пити чай. Чай, кава. Оцей кух- кухоль трішки почернів, ну то все херня.
Чай, кофе, макофе. Чай, кофе, макофе. Чай, кофе, макофе.
Змінюєш моє життя. Ти як морське повітря, ти мелодія.
Ти, як ковток холодного вина, я хмелію навіть від твого.
Опа, друзі, а ми вже зібралися. Пройшло три годинки, для вас три секунди. Ми вже зібрали всі шмотки. Я гадаю, це була ось така рибалка, друзі. Що скажете, пишіть в коментарі, як вам відосик. Що, Саньочок, кажи?
Що, як завжди, чудова рибалочка у нас була.
Як тобі риба?
Оце, ну, я не можу передати відчуття. Це, це просто, це боротьба, це, це так, адреналін.
Супротив. Як тобі? Ха-ха.
Цієї ночі два карпа оцих піймав. Це, звісно, ну, я не, ніколи такого не відчував.
Немає слів, немає слів.
Немає слів. Да, треба, треба трошечки снасті міняти.
Ха. Що ти будеш підкупати, да?
Так, буду гарні катушки брати, щоб тяговиті. Хочеться родподік. Ну, а то вже я вам казав.
Загалом будемо працювати по тій схемі та готуватися ще більше закармлювати.
Схе... Оця схема, да, з, з закормкою треба ловити на корм, друзі. Тому що, ну, те, що ви там цепляєте, то не дуже сильно має значення. Має, але не так.
Бачите, народився експерт, три карпи спіймав і вже <laughs> експерт з карпової риболовлі.
Так, а я минулого разу нічого не піймав.
Бачили, скільки в нас корму, у нас дуже багато було кукурузи, гороху, всяких каш, макух, меду, коротше. Ну, треба багато-багато кормити. Це, це що ми зрозуміли з цієї рибалки. Що там, Ігорьок? Ігорьок?
А що Ігорьок скаже? Ігорьок скаже те, що... Друзі, чуть, чуть Ігорьок не впав. В принципі, в принципі, мені все сподобалось за виключенням одного моменту. Це волосінь. Волосінь у мене на моїх котушках стояла на двох із трьох. А вона мені не сподобалась чим? Вона дуже кучерявиться, вона дуже така, <laughs> ну, геморна, я вам так скажу. Два-три рази завіз і все. І потім вона починає наматуватися на кінчик карпового вудлища. Це дуже незручно. Це дуже незручно, коли ти сам особливо завозиш на човні. Ну, буду міняти, буду міняти на а, шнури. І, скоріш за все, буду ставити десь нуль двадцять три або нуль двадцять п'ять діаметр. Так що ось так от, друзі.
Що ось така рибалка, друзі. Підписуйтесь на канал. Обов'язково лайкоси, коментарі. Дякуємо за перегляд. Все, пока-пока. Махайте. У-у-у. Чуєш, а по конкурсам? Що там, Ігорьок? Скажи по конкурсам.
А по конкурсу у нас... А по конкурсу такі справи. Зараз оголошимо переможця, який виграв ось цю трьохсотметрову волосінь, а саме і виграв ось цей коментар.
І одразу, друзяшки, переходимо до нового конкурсу. Напишіть кращий коментар під цим відео на тему риболовлі, бажано зв'язано з цим відео. Як завжди, в наступному відео оголосимо переможний коментар, який виграє ось це крутезне пончо. Як бачите, пушка-вишка вертольотик. Ось таке крутезне пончо дуже вам стане в нагоді під час зливи. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть коментарі і до скорих зустрічей.